А у Кам'янському прощалися з захисником. Захищаючи Україну від російської навали, сьомого червня віддав життя п'ятдесятирічний Євгеній Козін. Очільник міста Андрій Білоусов у соціальній мережі висловив глибоке співчуття рідним та близьким. Від імені усієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловлює глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Поділяю тяжкий біль утрати.
Євгеній Козін – корінний кам'янчанин. Народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Навчався у Дніпродзержинському державному технічному університеті, а згодом багато років працював на металургійному комбінаті.
Евгений Викторович Козин, он для меня был Женей всегда. Прекрасный человек, и как труженик, и как, просто как человек. И очень жалко сейчас, что вот это с ним произошло. Очень жалко. Он отдал жизнь за нашу Родину, за Украину. И за это ему слава. Слава как человеку, слава как герою.
Євгеній від початку повномасштабного вторгнення Росії вступив до лав Збройних сил України і до останнього дня боронив батьківщину. У нього залишилася дружина, син та мати. Прощання проходило у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали Євгенія Козіна на Алеї Слави військового цвинтаря соцміста. Колектив міської інформаційної служби висловлює глибокі співчуття рідним та близьким. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.